Гарні дітки, давайте привітаємось. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні, дітки, я запрошую вас до чарівного світу природи. Ми будемо говорити про рослини. Послухайте, про які саме. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленієм, усім діточкам радієм. Здогадались? Так, це кімнатні рослини. І вони також частинка природи. Де вони ростуть? Правильно, кімнатні рослини ростуть у кімнатах, у горщиках, які стоять здебільшого на підвіконнях. Щоб рослини були гарні, їх потрібно доглядати. Як гадаєте, що треба робити? Так, вірно, рослинам потрібно поливати, підпушувати землю, протирати та обризгувати листячко. Кімнатних рослин насправді велика різноманітність, і є серед них одна незвичайна. Це кактус. Кактус – це рослина, яка вся покрита колючками. Ручками його чіпати не можна, можна вколотися. Краще милуватися ним збоку. І сьогодні ми з вами виконаємо аплікацію «Квітучий кактус». Але спочатку гімнастика для пальчиків. На клумбі ромашки цвіли, від вітру гойдались вони. Вранці пелюстки розкрили, у гості комах запросили. Бджілки навколо кружляють, з ними комашками всі грають. Пахощі всіх огорнули, надвечір ромашки заснули. Тож для аплікації нам потрібно аркуш паперу з контуром кактуса у горщику, кольоровий папір, зелений, коричневий і жовтий, клей. Дорослі вам допоможуть. Отже, до роботи. Рвемо ручками кольоровий папір на дрібні шматочки. Верхню частину, сам кактус, заклеюємо шматочками зеленого паперу. При цьому за контур зображення стараємось не виходити. Нижню частину, горщик для кактуса, заклеюємо шматочками коричневого паперу. Готове зображення прикрашаємо об'ємною квіткою. Ось така краса в нас вийшла. Отже, дітки, сьогодні на занятті ми говорили про кімнатні рослини та познайомились з однією з них – кактусом.
Поміркуйте, дітки, і скажіть, для чого потрібні кімнатні рослини? Вірно, кімнатні рослини потрібні для краси та затишку. А ще вони очищують повітря в наших квартирах. І ви, мої любі, зробили дуже гарну кімнатну квітку кактус. Дякую вам. До побачення!